Нам часто в Україні говорять, що потрібно пам'ятати історію. Для того, щоб цю історію пам'ятати, потрібно якось її зберігати. Кожне покоління завжди її зберігало. Колись, коли не було техніки, так, не було технологій, люди зберігали, різьбили на камені різні символи, символіку, яку до сих пір ще не можуть наші повністю зрозуміти, але вони зберігали якусь історію. Зараз це вже для людей не так дуже і важливо, тому що люди думають, двадцять перше століття, кожен в телефоні може задокументувати будь-яку інформацію на фотографії, на відео, може витягнути просто з телефона, витягує свій девайс і фотографує, і вже має миттєво фотографію чи відео, яке ми бачимо на ютубах і інших цих. І людина про то не задумується, а як нам зберегти історію? Та як нам зберегти? У нас технології, ми зберігаємо. Насправді це не так. І це відео ви мусите обов'язково зараз подивитися. Історію, яку ми знаємо, яка була десятки століть тому, ми знаємо з підручників, шкільних підручників та іншої. Ну, тоді не було такого, щоб фотографії чи відео. Вже от сто років тому є фотографії до сих пір, які зберігаються. Вони є оригіналами і Другої світової війни, і до війни є оригінали, де ми бачимо це, як то було. Зараз це все також можна зберігати. Тільки діло в тому, що коли зберігалось на плівку, фотографії, які більше мають сто років, вони до сих пір в оригіналах зберігаються, і їх можна побачити десь в архівах. Звичайно, що не на руках кожного пересічного громадянина не може подивитися і немає таких фотографій. Але вони зберігалися. Колись на плівку все йшло. Ще пам'ятаю, мій тато, колись було, це було ціле мистецтво, колись фотографувалося, колись були, на фотоапараті була кількість, кількість кадрів, це все було обмежено, що фотограф завжди старався фотографувати так, щоб щось дійсно було, не так, як зараз фотографував, а негарно, видаляй, давай ще раз, давай так, а давай сяк. Тоді була обмежена кількість, і кожен це цінив, і після того, щоб потім та фотографія реально появилася, це було ціле мистецтво. Ще мій батько колись таке робив, це треба було проявляти цю плівку, потім це все перевести через реактиви на папір. І цей папір зберігався, і по сьогоднішній день вже більше століття, як зберігається. Зараз ми як зберігаємо? Ми от фотографуємо, все ми маємо, ну як зберігається? От діло в тому, що тоді було дійсно гарно, тому що можна було сфотографувати на плівку, і плівка тримається цілий день, хоча це було важко зробити. А зараз це все швидко робиться, тільки от ніхто не задумується над тим, а як зберегти його. Це ж, думаю, цифрова техніка, у нас зараз є технології, що тільки в нас немає, ми все можемо зберегти, це проблем нема. А от насправді не так.
Розказую вам по черзі. Колись така фірма, як Verbatim, яка випускала диски ще років так більше двадцяти-тридцяти тому, колись вона запевняла всіх, що у них шар Super ей ес о є, отут навіть написано Advanced ей ес о Plus, і на тих дисках на різних мовах, тут на різних мовах, маленьким таким шрифтом писало колись, що це тут дається пожиттєва гарантія. І колись диски від фірми Verbatim казала, що в них дається пожиттєва гарантія на їхні диски. А виявляється, не все так просто, тому що тоді вони не знали реально, наскільки вони будуть служили, тому що це тільки була епоха тих сі ді-дисків. Вже пройшло не не одне десятиліття, і зараз, зараз мало просто людей користуються дисками, і мало хто взагалі сучасні диски купує. А якщо навіть і купить, він ніколи не буде дивитися на цих різненьких, різних мовах, то інструкція, нашу інструкцію. Їм треба диска. От диска взяли і, і, і цей. І вони не побачать, що то там написано гарантія вже не пожиттєва, як вони казали, яку вони давали, що сто років, а термін придатності десять років. І це правда, тому що на колишніх дисках, навіть якщо диск у мене тако в коробці лежав, закритий, в прохолодному місці, далеко від сонця, він просто за двадцять років, це новий диск, ну як новий, цьому диску вже десь п'ять-шість років, диск просто почав покриватися такими, такими плямами, таке ніби похоже на грибок. Просто виявляється, що виявилося, що та кристалічна, кристалічна решітка від хімічної реакції сам, від самого того матеріалу, що робить, вона ро-, ро-, просто сипеться і робиться такий ніби грибок, плями, і там вже читати неможливо. Просто вже інформацію там не візьмеш. Тобто такі диски взагалі ненадійні. От ми будемо зберігати історію на десять, на десять років хіба що, це ж не історія. Нам треба зберегти на десятиліття, а ми двадцять перше століття, давайте збережемо на тисячоліття, правда? Далі що? Потім, знають, є ес ес ді. Є от ес ес ді стандартні SATA, SATA три, є ем два на всі інформації, високошвидкісні. Чи є в них надійність? Я вам скажу, що надійність в них не дуже така й висока. Вони довго не будуть е, працювати. Навіть якщо будуть працювати, їм бажано, щоб вони були, як хоч там стоять енергонезалежні мікросхеми, все рівно час від часу їм потрібно подавати живлення. Ну, як показує практика, років десять точно вони будуть інформацію зберігали. Далі ще не знаю, тому що це сучасне. Пройде ще більше років, подивимося, якщо без струму, що їх не заживляти, де в комп'ютер поставити, чи взагалі в п'ять вольт в розетку через блок, через ю ес бі в блок живлення від мобільного телефону. Довго, чи, до, ну, це може, ну, може п'ятнадцять-двадцять років. Все рівно, це ж не століття.
Далі. Надія була завжди колись ще на вінчестери. Так, на жорсткі диски. Жорсткі диски всередині закриті вакуумно, не потрапляє туди ні повітря, ні порохи, нічого. Тому що жорсткий диск, якщо відкрити, він проробить в комп'ютері максимум п'ять хвилин, може десять. Це вже максимум. Відкрити, якщо навіть його не чіпати, просто відкрити корпус. Виявляється, що вони також не дуже надійні. Вони довго не протримують інформацію, можуть років тридцять протягнути, якщо це все при нормальній експлуатації, такій, як має бути. Щоб їх не кидати, не, до них електромагнітного поля ніякого не давати, не магнітів ставити, щоб вони зберігалось просто десь на поличці, сховано, вони не, все рівно, все рівно не будуть стільки зберігати, як, на жаль, так і є. Вони також відмирають. Також на флешки. Надія була ще на флешки, але флешки, так само як і ес ес ді, це те саме. Це ті самі мікросхеми на транзисторах, які також бояться електромагнітного поля, і вони, вони не, не будуть тримати довго інформації. Є диски, от такі самі диски від Verbatim, тільки я такого диска не маю, тому що ці диски важко десь придбати. Ну, не думаю, що важко, вони є в вільному продажі. З таким покриттям знизу, не таким суперазу, як от тут такий от синьоватий, такий фіолетовий, от, а чорний з таким відблиском, ніби як під золото. Я не знаю, що це за покриття, я не пам'ятаю. Чесно, не пам'ятаю, таких дисків в руках не мав. То вони реально надійні, вони дорогі. І та є Blu-ray такі диски на сто гігабайт і можуть зберігати від п'ятдесяти до ста років інформацію при нормальній експлуатації. Тобто вставили в коробку, сховали десь в поличку, при нормальній температурі ніхто їх не чіпає, до ста років протягне. Тобто виявляється, що ми в двадцять першому столітті, у нас технології, ми знімаємо відео, фотографуємо всюди інформацію, і всюди ми в будь-якому місці ми можемо просто все зафільмувати. І ми думаємо, ми не просто не переживаємо, що ми цю історію, що ця історія вона десь пропаде, вона збережеться. Де збережеться? Виявляється, що нема на чому зберігати її. Тому історію, щоб зберігати, потрібно зберігати, можна зберігати на будь-якому доступному нам носії. На будь-якому доступному нам носії ми можемо зберігати цю інформацію. Але з час від часу бажано робити їх копії і перекидати з одного місця на друге. Тобто історію такого зробити і забути не вийде. Потрібно, щоб постійно хтось цю інформацію пере, перекопіював на різні носії, бажано в різних копіях і чим побільше. Так, це дуже багато. Це дуже багато. От тому я от створив ще давніше проект і зберігаємо історію України, яка вже має більше сто терабайт інформації. Правда, це не різної інформації, це все враз, разом взято в різних копіях.
Де ось такі вінчестери, також диски, S S D є в великій кількості по величезній кількості країн, планети, в різних копіях. Інакше просто ми не збережемо. Наша техніка сучасна, ну, зовсім ненадійна. Дякую за увагу.